Як виглядає топочна на геотермальному тепловому насосі в сучасному будинку? Основний источник — це геотермальний тепловий насос Геліотерм потужністю 25 кВт. У нас є дві ємності. В одній тепловий насос буде готувати теплоносій для системи опалення і системи кондиціонування будинку. І друга ємність для технічного приготування гарячої води через проточну систему Fresh. Догрівачем і на всякий випадок, не знаю, включиться чи ні, у нас є електричний котел. І далі у нас є насосні групи. Одна насосна група у нас є на систему фанкойлів, одна насосна група на систему радіаторів. Потім у нас є насосна група для теплої підлоги. У нас є теплі холодні стіни і є одна насосна група для підігріву зовнішнього басейну. Виконана топочна із системи отаких оцинкованих трубопроводів і заізольована повністю каучуковою ізоляцією. Наша топочна на стадії електромонтажа. Ми не запускаємо свої об'єкти, поки на вході на лінії не будуть стояти якісь гарні сучасні стабілізатори. Тож ми привезли стабілізатори, привезли вже готовий щит на об'єкт. Завтра збираємо оцю всю кучу дротів для того, щоб запустити нашу топочну. Завтра тут ми розключимо всю електрику і будемо вводити систему в експлуатацію. Геотермальний тепловий насос дозволяє жити в такому прекрасному будинку по самому мінімальному тарифу. Всього 1,5-2 тисячі гривень взимку в такому будинку можна мати комфортну температуру і гарячу воду. А влітку з такою системою мати практично безкоштовну систему охолодження. Тому, кому цікава тема геотермального опалення, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!